Чубчик, чубчик, чубчик кучерявий. <laughs> Так, ладно, чубчик чи не чубчик. Друзі, сьогодні у мене на обід морквяні котлети. О, ну це на любителя. <laughs> Лично я мор- морквяні е, котлети люблю дуже. З дитячого садка люблю, просто обожнюю морквяні котлети. Тому я сьогодні зробила рецепт, оставлю в наступному відео. Дивіться, які помаранчеві, а які магусенькі, бо я вже одну злопала. Зараз іще дві з'їм. Дві буде нормально? Нормально. Тому я просто котлетки ці, вони такі для мене вкусні. І коли мені кажуть, фу, я не люблю морквяні котлети, я реально не розумію, чому. <laughs> Тому я, друзі, отаку сметаночки, отаку розмазала. І отаку, отаку береш, ну наче морквяний тортик. Раз. І гляньте, ну це ж красотень, це ж красотень. Пальчики оближешь. Очень вкусно. Друзья, очень вкусно. А ще я люблю побольше сметанки. Мені кажется, що если ще зробити отако, чуть-чуть туда сгущеночки добавить, например, густі сливки і трошки згущенки, мені кажется, це буде просто якась, як, якась, я не знаю, друзі, все. Рецепт залишаю. М-м-м. Просто, просто супер.